Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Нідерланди засипає вже сніжок з градом, вже зимова погодка, а мене моя Анічка порадувала посилочкою з Нідерландів. Посилочка предноворічна, і я хочу з вами нею поділитися.
Приїхала від моєї куми посилочка з Нідерландів. Це предноворічна посилочка. Будемо розпаковувати. Так. Я не знаю, як її тут розпакувати.
З боків.
З боків.
Угу.
Он наліву зніму поки.
По-звірськи. Ну, давай.
Так, ну все. Закривати очі?
Нашу.
А як?
Просто я достану тобі, да.
А я думала, я буду відгадувати, що це.
Ну, хорошо, давай.
Давай. Це якісь цукерки?
Нуль з десяти.
Нуль?
Вообще, жодного попадання.
Це... Це може халва?
Ні.
Це тоді битова хімія.
Ні. Хоча?
Чекай, а що це? Косметика?
А ну дай гляну.
<laughs>
Ну, напевно, да.
Я вже відкрила очі.
А на що ти відкрила очі? І що це?
А, а я знаю, що це. Це масло какао.
Да.
Да. Це масло какао. О, клас. Масло какао — це класно. Від простуди. Це супер. Дякую. А також для випічки класно. О, Боже, воно опять тарахтить. Боже, а що це? О, може це якісь бусинки кондитерські?
По- По-моєму, ні.
А що, цукерки?
Якщо чесно, я не знаю. Давай так, вгадай, з яким воно смаком.
<laughs> Не знаю. Е, з м'ятним?
Підніми вище.
А, це цукерки.
Це якісь шоколадні штуки?
Да, це такі цукерки, як черв'ячки, цук-, цукерні черв'ячки. Да, зараз.
Шоколадні.
Зараз. Дивись. Бачиш? Це як типу кондитерське таке. М?
Кондитерське що то?
М, шоколадик, типу. Угу. Посипати якусь випічку.
Угу.
Ось будемо робити тортик якийсь і зробимо. Давай далі.
Вище піднімай.
Оце я точно знаю, що це.
Угу.
Це калети для випікання тортів шоколадні, да?
Угу.
М-м-м. Да. Це калети шоколадні для торту, але вони запаковані. Я їх поки що розпаковувати не буду, щоб вони зберігалися подовше. Поїхали далі. Юй, це щось загорнуте, ну так підніми вниз.
Вище. Так не можна, бо я тобі обріжу голову.
Боже мій, що це? А, я знаю, що це. Це, напевно, якась новорічна прикраса. Да? Домик якийсь, будиночок.
Угу.
Дерева спереді, да? Це новорічна прикраса, да?
Угу. Так.
О, клас! Клас! А, вона ще й світиться. Дивись.
М.
Ммм, клас, свято наближається, свято наближається. Поїхали далі. Готова?
Угу.
О! Я відкрила!
Клас. І що ти побачила?
Случайно. Якусь коробочку, але що в ній, я не знаю. Ой, воно солодким пахне. Ой, а я знаю, це цукерки такі довгі, м-м, з кислинкою такі, як з Німеччини ми привозили.
Угу. Угу.
Да?
Угу.
Да, клас. Ммм, боже мой. Чекай, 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 я розпакую. Чекай, чекай, як воно розпаковується.
Спочатку відірви папірець.
О, Боже, в них такий м-м, запах такий класний.
Полуничні.
М-м. М-м.
М.
М-м. М-м. Смачно.
Тащіть мою протиалергічну пігулку.
М-м. М-м. Я дуже люблю ці цукерочки. Смачні. Ммм, це знов калети. Да?
Угу.
Шоколадні. Угу. Теж для випікання тортиків всяких. Угу. Поїхали далі. М-м. М. Це я знаю. Це м'ятні подушечки, які ти любиш.
Угу.
Анічка знайшла. М? М. Вони класні. М. Дуже смачні штучка.
Хочеш, я дам тобі підказку, яка тобі допоможе зі стовідсотковою ймовірністю вгадати, що це?
Я знаю, що це.
О, це...
Це печиво.
Ні, це коробка з нитками і голками.
<laughs> Ні, це печиво, да?
Ніколи ні в кого не було там печива, завжди були голки і нитки.
О, воно гарне.
Дуже гарне.
М-м.
Цікаво, чи смачне.
Воно запаковане.
Почекай, не розпаковуй, давай все-таки на Новий рік більше розпакуємо.
На Новий рік розпакуємо?
Да, туди ближче, на Різдво.
Ну ладно, розпакуємо на Новий рік чи на Різдво. Боже, щось воно таке хрупке, да?
Крихке.
Хрупке. Таке впечатлення, що там всередині або цукерки запаковані, або цукерки і печиво якесь.
Да, щось типу того.
Да?
Угу.
Можна відкривати очі?
Да, да.
А, прикольно. А, дивись, воно всередині ще одне.
А.
Їх багато. Отак. М-м-м, а там манюсінькі печивки. А вони коли отак, я їх щупала, а вони отак от, і вони начебто цукерка кругленька, зрозуміла?
Mm.
На.
А, вони з імбирем.
Доця.
Це імбирні пряники.
Імбирні пряники. М-м-м. Юй. Це сік.
Ні.
Це вино?
Ні.
Це молоко?
Так, тільки незвичайне.
Серйозно?
Незвичайне.
Це молоко із, як то альмонд? Ці, мигдальне?
Ні. Ні.
Мигдалеве?
Ні.
Це молоко із гречки?
Ні.
Це молоко із кози?
Це мені не можна.
Це молоко апельсинове?
Інше.
Лимонне?
Інше.
А все?
Шоколадне, мама.
Шоколадне? Вау! Нічого собі! Клас! А це ж я буду тепер тільки пити, а не ти.
Нічого, я закуплю з пігулками.
М-м, протиалергічними спробуємо?
Давай.
Так. М-м, воно як... Ой. А, таке.
Що таке?
А, таке. Я не знаю, яке. Воно дуже таке Густе і таке прямо, ну, прямо, прямо сильно там багато шоколаду.
Воно не скисло?
Ні, просто дуже багато, от концентроване таке. Але можна вживати. Особливо, як я, звичайно, молоко не п'ю, а п'ю тільки типу соєве або бананове, а, альтернативне молоко, як донька мені підказує, то мені нормально, типу, оце молоко зайде.
Альтернативне. Альтернативне.
О, це щось м'яке там.
Обережно.
Чекай. Я думаю, що це якась щось типу пастила, може.
Ні.
Може зефір, типу, може нуга,
Ні. Ні.
може желе.
Це солоне.
Солоне? Боже, а що ж це солоне? Я навіть уявив. Це холодець?
Ні.
А що ж це таке? Солоне і таке м'яке.
Підніми вище. Іншою стороною, да, так.
Солоне і м'яке. Що ж це таке? Пластилин?
Ні.
А чуєш сало?
Ні.
Е, хамон?
Холодно.
Ні?
Не м'ясне.
Сир!
Да. Але який?
Йоу! З козями.
<laughs> Це ти і сир будеш відкривати?
Козячий сир. Буду пізно.
Так може пізно.
Я спробую козячий сир. Я взагалі козяче не люблю. Но запашок такий є. Але воно смачно.
А не на камеру. <laughs>
Але козями так віддає нормально. Але смачно, солоненьке таке, да.
Да?
Що ж спробуй?
Хочеш?
Але воно конкретно, конкретно, конкретно козяче таке, ну, пахне ним.
Боже, а оторвала. Наче вкрала.
М? Да? Ну.
Ні, чого, дуже прикольно.
Прикольно, але таке пахне козями.
Козями і не пахне. Мені не
Так, це банка. Фу, воно козями пахне. <laughs> Фу, я не можу.
Та не пахне.
А це знаєш що?
Що?
Це для кондитерки щось.
Взагалі не пахне козями.
Це для кондитерки, так? Да?
Да.
Це нога така біла, да?
Там написано, що це не нога, а щось інше.
Ну, але це для кондитерки.
Це глазур, я так розумію.
Да, глазур. А, да, це глазур, да. М.
А чому в тебе таке обличчя невеселе?
Чого не веселе? Веселе. Просто я зразу думала, що з нього можна зробити. Я зразу задумалась. Давай.
Дуже смачний сир.
Щось таке з віконечком. Це робити пряник новорічний?
Ні.
Це печиво?
Ой, ні.
Це шоколад?
Да.
Да?
Да, тільки не звичайний шоколад.
Це шоколад з цього для діабетиків?
Ні. Ні. Ні.
<laughs> Ні. Це шоколад білий?
М-м.
Ілі угу.
Ні, там питання в формі шоколаду.
В формі?
Угу.
Це шоколад м'який?
Нет.
Капельками?
Ні.
Краплинками, ні?
Ні.
Подушечками шоколад?
Ні.
Пластиночками?
Ну, м, ні.
Ну, я не знаю ще форми.
Вона в формі чогось.
Вона в формі ялинки?
Для зручності воно в формі чогось, щоб ти раз і раз, раз, раз.
Я не знаю. Воно в вигляді трубочки?
Близько.
А що? Ну, прямокутничка?
От є трубочка.
Конус?
Це що? Трубочка, це смоктати через неї. А що є ще для споживання? Не лізь руками туди!
Кон? Конус?
Який конус? Слухай, що кажу. Для споживання. А, ні!
Аня для споживання.
Тобі це не допоможе.
Ой. Ммм, смачно пахне. О, блін, а в формі з чого воно?
Ну от є трубочка, а є що ще? Саме для споживання чогось.
Ложечка?
Да. Бінго.
Да ладно. О, та дійсно ложечка.
Це у нас таке в сільпо продавалось.
А це, може, знаєш, в гарячу типу кружку молока?
Ну, он бачиш, як там намальовано?
Це в гарячу кружку... Ні, це на йогурт намальовано. А взагалі, я думаю, що може це в гарячу кружку молока?
Так теж можна, да. Да.
Ну, я трошечки відгризу. М. Це, це тобі не можна, це мені. М.
А я буду їсти козячий сир.
Бо це чорний шоколад.
М.
М, а я чорний вже люблю дуже. М. Смачно. Шоколадний спунс. Дарк. Клас. Смачний шоколад.
Да, так, це нес'їдобне.
Це не съедобне, це декор.
М. Угу.
Це, навірно, різдвяна зірочка.
Ні.
Крижиночка.
М, Не вгадуй це, вгадай просто, що це.
Сенсі не вгадується. <laughs> Як це так?
<laughs> Ну, там не форма, там їх цілих три, там ти так не вгадаєш.
Кульки?
Ні.
Трикутнички?
Кажу, не вгадуй форму, просто назви, як це називається.
А як? Ну, просто новорічні іграшки.
Да.
Да. А. М. Це прикольно. Дивись.
Я бачу.
Дивись, які гарнюнькі. Це помадка. Ой, воно скляне. Дивись. Воно не пластикове, воно скляне.
Mm.
Бутилочка парфумів і типу лак для нігтів. Прикольно. Такі іграшки прикольні. Я в нас таких не бачила. О, це шматок сира брі.
Да.
А це марципан.
Да.
Да, я знаю, бо я це люблю і я це знаю гарну форму. О, це теж молоко?
Напевно.
Молоко?
Я не впевнена, що це саме... Ну так, напевно, це молоко. Але не просто.
А, молоко.
Вгадуй смак.
З козою?
Ні.
Ні. Гречка, банани?
Ні.
Альмонд.
Це не альтернативне молоко.
Звичайне молоко?
Ні, це молоко з приколом, але не альтернативне.
З приколом, з полуницею?
О, да!
Да?
І ну і не тільки, там і інші ягоди теж, я так розумію.
А, з ягодками. А, пахне смачно. Таке дуже странне. Ні, ото шоколадне було смачніше. Давай далі. Боже, що це? Боже, що це? Воно холодне.
Його там декілька штук.
О, я знаю, що це. Це тунець.
Угу.
Да? Це рибка.
Угу.
Точно, бо тільки тунець так пакують баночка на баночку. Ну, тунець це точно смачня. Це моя любов. Це я буду їсточки, їсточки смачненько. Це цукерочки. Цукерочки?
Угу. Куда? Куда?
Понюхай.
Куда?
Понюхай.
Ти глянь.
А, м'ятні.
М'ятні.
М'ятні цукерки.
Але це якісь інші, да.
А-а-а.
А, це ось ці м'якенькі.
Ну, вони якось не м'якенькі начебто.
Замерзли.
Замерзли.
А взагалі вони м'якенькі.
М. А це м'якенько. Це дуже смачно. Самі смачні оці.
Це цукерка зі смаком жуйки Ріглі Спінвін. Я думаю, що це цукерки шоколадні.
Да. А які?
Ем, можливо, з алкоголем?
Ні.
З м'ятою?
Ні.
З вишнями?
М-м.
Ні?
Аналізуй, що я тобі сказала три секунди тому.
М-м, з лакрицею? <laughs> Я весь шоколад люблю.
Йо. Дедукція на нулі.
<laughs> Ну, що ти хочеш? У мене вже старческа деменція.
Просто агонія ума.
Так що там?
Хорошо, воно в якійсь специфічній формі. Це цукерки в формі?
У формі кружочка,
Ні.
квадратичочка,
Це одна з моїх улюблених тем, тематики.
місяць, зірочка.
Ні. Там вона є, але... Що там ще, яка там ще є форма?
Я не знаю.
Ну, зірочка, що ще є?
Зірочка.
Де ми з тобою дуже давно... З тобою. Де ми з тобою дуже давно не були?
В планетарії? <laughs>
Вообще не смішно. <laughs> Просто кринж.
А де ми не були? Ми ніде останнім часом не були.
Де ми з тобою десять років вже не були?
Господи, де? В спокої ми не були. <laughs>
<laughs> Ну так. Ми з тобою раніше часто їздили з бабусею, дідусем, а от давно не були.
На море?
Да, в морі є що?
Це ракушечки?
Вот. Мушлі.
Мушлі. М-м-м, спробую креветку. Ні, спробую це. Ні, ось цю спробую, вона гарна. Смачна. М-м, вона... А тебе куди з твоєю алергією?
Я вже все одно все там все потрачено.
А.
Дай.
Чи смачні?
Боже, опять як оторвало.
М-м-м. Як начебто з згущенкою. Класні, да? Це зовсім не такі, як у нас. М. Може, я, звісно, ошибаюсь, але це, мабуть, сир.
Не ошибаєшся.
Не ошибаюсь?
Угу.
А, це сир.
Так чисто на три дня.
Гауда. Молендленд.
Не позорся.
Не Молендленд?
<laughs>
Ні?
Моленланд, напевно.
Моленланд. Ти козячий вже пошти що зжерла. Хто це буде їсти?
Так. Так. Я зараз по-варварськи ось так.
Боже, який кошмар.
Оп.
У мене очі наливаються кров'ю.
М-м-м. Я сир дуже люблю. М. Дуже люблю сир. Це моя слабкість. Йо. А що це за брус? Так. По формі це схоже на сухі завтраки. Сніданки. Це сухі сніданки?
Ні.
Ні. Овсянка?
А-а.
Хлоп'я?
Вообще не в ту сторону.
Ні. Але пахне смачно. Це їжа?
Ні.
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 А що це, порошок правильний?
Це наступне після їжі. Що йде?
Напої?
Да.
А, почекай. Так, я його зараз пожмакала, кава. Кавою пахне, це кава.
Угу.
М-м-м. Кава — це клас. Каву я буду пити. Пахне смачно, шоколадкою пахне. Ого, це щось велике. Я думаю, що це печиво, ні?
Ем, там та сама концепція, але це не печиво.
Не печиво, халва.
Ні.
Може, типу, оці пастила?
Ні.
Різдвяні пряники?
Я ж кажу, не печиво.
Не печиво?
М.
Цукерки?
Да.
М. О, це набір різних цукерок від Твіксі, Снікерс і Марс.
Угу.
Клас. Ого! Оце?
Да. Ні, воно не пахне.
Ні, воно пахне.
Ну,
Але воно пахне банним, банними якимись.
не нюхай, воно тобі не допоможе. Вгадуй концепцію, що це може бути?
Я думаю, що це може для ванної бомбочки арома чи мило.
Ні, потрібно. Це така більш глобальна концепція.
Це свічки?
Ні. Це не щось одне, там багато чогось.
Це
Де багато чогось?
Де багато чогось. Де? На ялинку іграшки?
Ні.
Це якісь для кухні прилади.
Зупинися, не намагайся вгадати, що там, намагайся вгадати, де може бути коробка, де дуже багато чогось різного.
Коробка, де дуже багато різного.
Да, і ти раз відкриваєш один раз, потім другий.
<laughs> Що це я її багато разів відкриваю?
А от подумай, яка є концепція, де ти відкриваєш щось багато разів, а не за один раз.
Може, щось гадальне?
Ні. Ввімкни дедукцію.
У мене нема дедукції.
Ну, індукцію.
Конвекцію. <laughs> Так, що ж це таке? Де я відкриваю, щось беру, а потім я що з цим роблю?
А потім відставляєш до наступного дня.
А потім що?
Відставляєш до наступного дня.
Відставляю календар?
Який?
Новорічний?
Як це називається?
Адвент?
Правильно.
Да ладно!
Да.
Я почти що вгадала, почти що сама. Звісно, якби ти мені не допомогла, я б не... У мене ніколи не було адвент-календаря.
От, бачиш, там банні бомбочки всередині адвент-календар.
А, я ж чую, що воно мир... мильнорильне, я вгадала.
Мильно-рильне.
Я ж зразу вгадала, що адвент-календар, але ж я зразу запримітила, що це банне.
Ну, а треба ж було вгадати, що це адвент-календар.
Щось банне. Це що це таке? Боже, що це? Так, це що то два. От це дуже схоже на... В дитинстві у нас були такі відкриточки, листівочки, да?
Да, да, да.
Які переливаються, да?
Тільки це не листівка. Воно переливається, але не листівка.
Можливо, це якісь там невеличкі типу новорічні плакатики?
Це плакатики, які ми на стол кладемо на стіл.
А, плейсмати?
Да.
О, а ну новорічні, да. Новорічні плейсмати під гаряче. Ммм, прикольно. Гарнюнько.
От і все.
Ну, повертай на мене.
Я ледь кішку не задавила.
Ну що, дякую вам за таку чудову посилочку. Це просто радість, радість суцільна. Ой, і смачне, і приємне, і адвент-календар будемо відкри-, відкривати кожен день по одній ячейці. І дуже було приємно, що це все прийшло не під Новий рік, а раніше, бо тепер радісніше чекати Нового року. Ось, дуже все смачненьке. І ще прийшла листівочка.
Merry Christmas and Happy New Year! Тан-тан-та-да-да-дан-тан, тан-тан-та-да-да-дан-тан. Вітаємо з різдвяними святами та Новим роком! З найкращими вітаннями від сім'ї Майер. Нідерланди. Дякую вам, велике, сім'я Майер. Я просто в захваті. Ми вам дуже вдячні. І того року ви нас радували посилочкою, і цього року радуєте нас посилочкою. Ми вас дуже любимо, обіймаємо, цілуємо. Дякуємо вам. Це було весело, смачно було і цікаво. Я вас всіх міцно-міцно обіймаю. Дякую вам.